Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Приклад вартий наслідування. Понад 10 тисяч гривень вдалося зібрати за підсумками проведення благодійного турніру з футболу на підтримку Збройних сил України, що відбувся у селі Гаврилівці Маломихайлівської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області. Трохи кострубата футбольна галявина, тамтешній охоронець Сірко, багаття для смаження майбутніх страв. Село Гаврилівка Маломихайлівської територіальної громади Синельниківського району, що на перетині кордонів Дніпропетровської, Донецької і Запорізької областей, яке ще у ході проведення антитерористичної операції, а нині під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну і поготів, стало надійним форпостом і водночас міцним тилом спротиву, а наразі вже і контрнаступу. Ініціативна місцева група волонтерів та справжніх патріотів своєї країни знову покликала і запросила нас до себе, щоб провести черговий благодійний турнір, цього разу з футболу на підтримку Збройних сил України. Його стисла урочиста церемонія відкриття традиційно розпочалася з хвилини мовчання, вшанування пам'яті полеглих у війні з Росією та виконанням національного гімну України, що знаменує силу, славу і могутність держави. Далі всіх присутніх привітав, подякував Збройним силам України і організаторам та побажав перемоги у першу чергу на фронті і в нинішніх змаганнях голова Маломихайлівської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області Анатолій Зайцев.
Я щиро вдячний всім тим людям, які підтримали ці змагання. Ми щиро вдячні Збройним силам, які забезпечують нам життя тут в тилу на мирній території. Ми їх завжди підтримуємо, надіємося на них. Україна була, є і буде завжди з нами. Завдяки таким людям, як Збройні сили нашої України.
Представники двох команд військовослужбовців, які залюбки відгукнулися на запрошення взяти участь у турнірі, в унісон подякували організаторам за таку шану і повагу і, звісно, побажали, як і водночас запевнили, що спільними зусиллями народу і армії наша перемога не за горами.
Мені дуже приємно, що в цей час, даже, коли в країні йде війна, люди живуть і вони радіють. Я завжди тільки за, коли там хтось говорить, що там якісь праздники, якісь свята, люди відпочивають. Ми раді цього воюємо, щоб вони відпочивали і раділи. Тому я дякую, що це все є в моєму житті, є у нас. І ми за це стоїмо.
Це дуже добре, що в таку скрутну годину всі збираються, підтримують один одного, тому що завдяки нашій нації, нашому народу, наша українська армія з часів незалежної України, я вважаю, що наразі найсильніша, найпотужніша. От, це завдяки народу. І ще хотів би додати, що в ці часи не потрібно питати, чому це сталося. Потрібно питати себе, що я для цього зробив, що я буду робити, щоб покращити цю ситуацію, яка в нас склалася.
Дякую за те, що запросили.
На знак поваги і пошани приємною несподіванкою стало вручення військовослужбовцями одному з організаторів турніру сорочки кольору хакі ручної вишивки, за що їм велика дяка, після чого щасливий володар обновки у якості першого віце-президента Асоціації футболу Дніпропетровської області, яка виступила одним з партнерів змагань, вручив подяки за розвиток і розбудову гри мільйонів в регіоні тамтешнім амбасадорам-провідникам Володимиру Сергієнку, Петру Шинкаренку та Валерію Радченку. Завершилися урочистості традиційним фотографуванням всіх учасників і організаторів на загальну світлину, після чого на поле вийшли колективи стартового поєдинку турніру.
Найперше, звичайно, хочеться подякувати нашим Збройним силам. Велика шана і уклін всім загиблим, хто поліг за нашу державу. Особлива подяка всім, хто допоміг в організації нашого міроприємства, нашій сільській раді, моїм друзям, спортсменам, ветеранам всім. Велика всім подяка. І я думаю, що наше міроприємство удалося. І всім всього найкращого, скорішої перемоги.
Загалом у змаганнях за коловою системою було зіграно три матчі, результати яких були доволі несподіваними, особливо з боку військових, які продемонстрували доволі непоганий рівень підготовки і вишкіл. Одна з команд з них була удостоєна грамоти Асоціації футболу Дніпропетровської області за участь у турнірі. Рідні стіни цього разу не допомогли господарям, збірній ветеранів і молоді села Гаврилівки, які мали задовільнитися статусом фіналіста і срібного призера. Успіх святкували вояки у кольорах шотландського Селтіка, першу скрипку в лавах яких грали брати Максим і Олександр, вихованці тамтешньої школи футболу. До речі, по інший бік барикад грав їхній батько. На закінчення свята усі дружньо з задоволенням залишали свої автографи на одній з святинь державному прапорі, символі країни, який втілює національну єдність, честь і гідність, традиції державотворення, історії та сьогодення України, яка обов'язково переможе у війні з підступним ворогом, щоб якнайшвидше здолати якого учасники турніру у Гаврилівці зібрали і передали армії понад 10 тисяч гривень благодійних внесків. Далі про таке: агресору не місце у цивілізованому світі. На засіданні акціонерів баскетбольної Євроліги було ухвалено рішення про продовження відсторонення російських команд на наступний сезон, у якому зіграють 18 клубів. До поважних організацій, за які Україні не соромно під час Великої війни, додалася і Європейська федерація гандболу. Вона забрала у Росії право проводити жіночий чемпіонат Європи 2026, який мав відбутися за поребриком. Таке рішення було прийнято за рішенням виконкому Європейської федерації гандболу. Тим часом Росія продовжує пробивати дно навіть зі зворотнього боку на панарабських іграх, які проходять в Алжирі. Низка спортсменок з країни-агресора заявлені атлетами Сирії. Це дзюдоїстка Мілана Мугу, Мілана Мрад та спортивна гімнастка Олександра Максимова. Низка атлеток змінили імена та дати народження: бадмінтоністка Дар'я Джеджула, велогонщиці Тетяна та Дар'я Малькова, легкоатлетка Каріна Полуткіна та плавчиня Анастасія Сорокіна.
Минулорічний чемпіон латвійсько-естонської баскетбольної ліги слобожанський Прометей разом з сімома латвійськими та вісімкою естонських клубів візьме участь у наступному розіграші турніру. Софія Науменко з Дніпра після низки переможних регат стала лідером Кубка Європи з вітрильного спорту у класі Ілка. На п'ятому етапі змагань, що відбувся у Німеччині, вона фінішувала другою, що й дозволило їй очолити перегони загального заліку. Попереду ще 5 етапів Кубка Європи. Вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради вибороли 4 медалі, 2 золоті та по одній срібній і бронзовій за підсумками чемпіонату України серед юніорів Ю-19 з веслування академічного, який завершився у Києві. Олександра Самойлова – золото і срібло, у Микити Пужалова – золото і бронза. До змагань хлопців готували тренери Андрій Євтушенко і Алла Ликова. Земляки і колеги по навчанню 36 дівчат спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої нашого міста повернулися з купою нагород з чемпіонату України з гімнастики художньої серед дорослих та юніорів, який приймало місто Київ. Бронзовими призерками у групових вправах серед майстрів спорту України у фіналі обруч стали Яна Глевенко, Софія Галіздра, Анна Донцова, Дарина Калініна і Софія Головань. Відзнака подібного гатунку у Любові Козакової, Даніели Чеботарьової, Маргарити Кулібаби, Катерини Губкіної та Евеліни Фролової у фіналі три стрічки, два м'ячі. У Тетяни Херсонської і Таїсії Редьки срібні медалі серед юніорів у командному заліку в багатоборстві. Бронзовий у Юлії Краснобрижої, Арини Смирнової, Дар'ї Єфіменко у групових вправах у фіналі 5 м'ячів. У цій віковій категорії чемпіонками стали Марта Шеріпова, м'яч, Варвара Чубарова, стрічка, срібні призери Таїсія Редька, стрічка, Тетяна Херсонська, булава, бронза у Вероніки Ємцової, скакалка. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.